Готую неймовірно красивий торт з вишнями та горіхами із дуже ніжним кремом.
Починаю приготування з тіста для коржів. У мисці змішую борошно та масло і перетираю у крихту. Жовтки відділяю від білків та додаю до них сметану. Перемішую. Вливаю цю суміш до крихти та замішую еластичне м'яке тісто. Залишаю його в холодильнику відпочити на декілька годин, а краще на всю ніч. Далі готую начинку для коржів. Збиваю білки до пишної піни та поступово додаю цукор. Маса повинна бути глянцевою та густою. Всипаю крохмаль та перемішую все лопаткою. Далі проціджую вишні без кісточки через сито. У мене закриті, ви ж можете використати заморожені.
З відпочившого
Відпочившого тіста формуємо ковбаску та розділяємо на шість однакових частин.
тин.
Відрізаємо шматочок тіста та розкочуємо його у тонкий пласт. Вирізаємо відповідно до своєї форми. У мене діаметром двадцять вісім сантиметрів. Викладаємо трохи білкової начинки, посипаємо вишнями, горіхами та накриваємо зверху ще одним пластом тіста. Трішки прижимаємо края, виделкою робимо проколи та ставимо у духовку випікатись на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Так печемо три коржі.
Хвилин.
Даємо коржам охолонути та готуємо дуже ніжний крем.
А
Приготування крему та збірку торту покажу в наступному відео.